Ну а що ж там соняшник, посіяний зерновою сівалкою? Ось давайте трошки я вам покажу. Знову пройшов дощ 20 червня. Це гібрид Шенон від компанії Вніс, посіяний 4 травня. Я вже трошки показував раніше, що на цій ділянці дуже-дуже великі солонці. І як бачите, немає рівномірних сходів, ну це від сівалки, а ще й дуже багато пліщів, де соняшник взагалі не посходив, тому що там дуже кислі ґрунти. В принципі, то самі рослини виглядають непогано, ну але отакі от ґрунти не дають змоги вирощувати нормальні врожаї. Що зернові, що соняшник тут росте дуже-дуже слабенько. Дуже велика площа, де рослини не посходили. Там навіть бур'яни не сильно ростуть, я вам скажу. Вносили ми вже сюди гербіцид від дводольних. Діюча речовина трибенурон-метил, називається Грізний експерт. В принципі, поле чистеньке, навіть не зважаючи на те, що густота рослин слабенька. Ну, хоча там, де нормально все зійшло, то там і густота непогана. Ну, це ось такий шенон. Ну, а це у нас гібрид флокі від компанії демаркус. Зараз подивимось, що тут. Зайдемо з місця там, де, скажімо, він не самий гарний. Подивимось на його розвиток. Сіявся він 8 травня. Теж тут було внесено трибенурон-метил від дводольних бур'янів. Теж нерівномірні сходи. Ну, це все наслідок роботи сівалки. Тут нічого вже не зробиш. Тут всі гібриди, які ми висівали і в тому році, і в цьому році, вони мають нерівномірні сходи. Навіть якщо придивитись місцями де-не-де, зараз після дощів з'явилися сім'ядолі, тобто ще щось досходить, ну то вже на врожай вона ніяк не вплине.
Всі наші ділянки на цьому масиві розташовані на схилах. Одні на вищому, другі на нижчому, але все одно, як ви бачите, що схили теж дають про себе знати. Тут також є солонці, але їх небагато. Тим не менше, вони теж дають про себе знати, теж впливають на однорідність посіву. До речі, через посадку по сусідству поле з ріпаком, ну але нас оминуло таке лихо, як кліщ. Дякувати Богу, більш-менш йдуть дощі, тому я думаю, що це дуже суттєво впливає на цього шкідника. Були б ґрунти більш кращі по якості, то і картина була б, звісно, зовсім краща. А зовсім рядом ще одна маленька діляночка, там на ній теж посіяний гібрид флокі від компанії демаркус. В принципі, теж якби більш-менш рівномірний, і теж ви бачите, що ділянка розташована на схилі. Ну а на схилах, звісно, всі культури ростуть не дуже добре. Оце ось такий флокі. Ну, в принципі, мені подобається. Він одразу стартанув непогано. Ну і зараз, в принципі, що розвивається. Будемо дивитись, що буде далі. Ну а це Сузука від компанії Syngenta. Це ми тут сіяли посівний матеріал 2021 року, і ви бачите, що тут картина, мабуть, найкраща з усіх ділянок. Хоча, звісно, теж є якісь там пропуски, тут теж є солонці, але мені здається, що Сінгента, можливо, більш стресостійка до таких умов. Сіяли ми Сузуку 5 травня, але по розвитку він обганяє всі гібриди, які в нас є. Ну, тут, звісно, теж не без якихось чудес. Тут також був внесений трибенурон метил, тобто гербіцид «Грізний експерт». Ну, де немає соняшника, то там, звісно, бур'яни трохи є, а так, в принципі, він вже затінив з собою землю, то бур'яни вже не так активно прогресують. В основному тут берізка.
Нагадаю, що це соняшник, посіяний сівалкою алігатор з міжряддям 30 см. Ну, це я вважаю, що це суцільний посів, тому що в рядок зерно кладеться не рівно, а хаотично. Тому виходить, що по факту міжряддя може бути навіть трішки менше 30 см. Ось така чи такий Сузука. Ну, виглядає непогано, мені подобається найбільше. В принципі, на цьому все. Такий коротенький огляд. Кому цікаво, як будуть розвиватися рослини далі, підписуйтесь на мій TikTok, щоб не пропустити. Всім дякую за увагу. До зустрічі!